Жмеринка – місто залізничників в самому центрі Поділля. У цьому році місту виповнилося 120 років, хоча перші згадки про Жмеринку датуються ще у XVIII столітті. Чим живе місто сьогодні, як змінилося через повномасштабну війну і які пріоритети ставлять перед собою жителі громади, розповідаємо у нашому сюжеті. У 2019 році в результаті децентралізації місто об'єднало ближні громади та отримало статус Жмеринської міської територіальної громади. Сьогодні Жмеринська громада налічує майже 50 тисяч населення, до складу якої входить місто Жмеринка і 33 населені пункти. Війна поставила перед нами багато викликів. Раніше у Жмеринці інвестували у розвиток, наприклад, відремонтували басейн, побудували спорткомплекс «Авангард», капітально відремонтували дороги та навіть починали шукати можливості для реконструкції стадіону в парку культури і відпочинку, який перебуває у дуже занедбаному стані. Однак 24 лютого 2022 року повністю змінило пріоритети громади. Останні 2 роки у Жмеринській громаді капітально ремонтують укриття у школах і дитячих садочках, лікарнях, облаштовують безкоштовні гуртожитки і соціальне житло для переселенців, купують генератори для безперебійної подачі води, тепла в соціальні заклади, лікарні, установи, а також з бюджету громади виділяють кошти згідно запитів військових частин на підтримку наших захисників. Жмеринчани з перших днів війни об'єднали зусилля і відкрили пункти незламності в освітніх закладах громади та в парку культури. Почали виготовляти окопні свічки, плели маскувальні сітки, збирали необхідні речі для переселенців та захисників. Жмеринка залучила кошти з державного бюджету і європейських фондів та відкрила інклюзивно-ресурсний центр, де надаються безкоштовні послуги логопедів, реабілітологів і психологів. Жмеринська міська рада затвердила програму «Розвиток плавання», завдяки якій в басейні безкоштовно тренуються понад 100 дітей, а також відвідувати басейн мають змогу безкоштовно усі пільгові категорії населення. Згідно рішення виконкому, у нашій громаді діти захисників України безкоштовно харчуються у ліцеях і мають змогу обирати страви. Для лікарні за кошти місцевого бюджету придбали мамограф і оцифровувач. Саме тому з січня жмеринчанки зможуть безкоштовно проходити діагностику на сучасному обладнанні. Справжнім брендом у Жмеринській громаді стало печиво «Сьомаки», яке пекли і доставляли на передову жителі села Сьомаки. Потужною підтримкою для військових стали працівники Жмеринського вищого професійного училища, які започаткували власний бренд «Маскувальні феї». Із перших днів війни почали плести маскувальні сітки та маруші. Із захопленням можна розповідати про музикантів Браїлівського дитячого духового оркестру, які їздять із виступами по різних куточках України і збирають кошти на амуніцію та автомобілі для наших воїнів. Їм вдалося зібрати понад 1,5 мільйони гривень і придбати 13 автомобілів.
Кожен збір волонтерів підтримують музиканти аматорського духового оркестру «Тенет» і рок-гурту «Найс Бенд». Разом із матусями наших героїв і родинами захисників вони збирають кошти на дрони, автомобілі, амуніцію та необхідні речі. А ще у Жмеринці живуть дивовижні діти, які продають печиво, домашню випічку, смаколики, коктейлі та сувеніри. Вони підтримують кожен збір місцевих волонтерів і допомагають наближати нашу перемогу. Таким брендом стала команда «Карамельна банда», а також дівчатка і хлопці арт-студії «Дійство» та учениці різних ліцеїв нашої громади. Жмеринська міська рада відмовилася від святкування 120-ї річниці міста. Натомість представники депутатського корпусу з бюджету міста виділили 1 мільйон 200 тисяч гривень на одну із військових частин, в якій служать жмеринчани. І це був найкращий подарунок у День міста від імені кожного жителя. Під час засідань сесій депутати регулярно виділяють кошти з місцевого бюджету на забезпечення військових частин. 1 мільйон гривень виділили одноголосно для громад Чернігова, які найбільше постраждали від окупації. А також жмеринчани підставили своє плече у той момент, коли допомоги потребували херсонці після затоплення Каховської ГЕС. Кошти і гуманітарна допомога були доставлені прямо у серце Херсону. На Великдень жмеринчани передали захисникам смаколики і новенький пікап, а згодом, завдяки нашому воїну В'ячеславу Стражцю, доставили на передову потужний дрон. Ця пташка допомагає рятувати життя наших воїнів і нищити ворога, який прийшов на наші землі. До кожного збору волонтерів активно долучаються працівники різних підприємств та установ: освітяни, медики, рятувальники, підприємці, залізничники, представники органу місцевого самоврядування та просто небайдужі жителі громади об'єднують зусилля і кожного тижня передають щось необхідне на фронт. А ще жителі громади демонструють неабияку єдність у підтримці наших поранених військових. У день донора для здачі крові в черзі було понад 100 людей. Неймовірні люди знайшли час, щоб стати донорами для наших захисників. У період війни влада у Жмеринці прийняла рішення не підіймати тарифи на водопостачання і водовідведення, а кошти на різницю вартості тарифу виділяють з місцевого бюджету. Тому тариф залишається для населення на рівні 2021 року. Однією з найбільших проблем в громаді залишається проблема застарілих мереж водопостачання, через що трапляються постійні прориви на дорогах. Саме тому з бюджету міста виділяють кошти на модернізацію мереж, які знаходяться у комунальній власності громади, а також управління економіки та управління ЖКХ залучають кошти з державного бюджету та європейських фондів на реалізацію важливих проєктів. Таким чином, у Жмеринці ще до війни були відремонтовані і термомодернізовані освітні заклади, а в період війни кошти залучають для модернізації мереж водопостачання, реконструкції каналізаційного колектора, будівництва сонячної станції і підтримки жителів громади. Ось і сьогодні у міській раді жмеринчанам пропонують подавати власні ідеї для одержання грантових коштів від Канадського фонду.
Активні жителі міста навчилися об'єднуватися в ОСББ та роблять свої будинки затишними, енергоефективними, чистими і комфортними. Ми часто розповідаємо на сторінках Жмеринської газети про успішний досвід жителів громади. Саме завдяки ініціативним людям і підтримці з місцевого бюджету у Жмеринці з'явилася гойдалка для діток з інвалідністю, облаштовано альтанки, встановлено нові дитячі майданчики, фотозону «Я люблю Жмеринку». За позабюджетні кошти вдалося реалізувати ще один проект від жмеринчан – зобразити патріотичний мурал на одній зі стін багатоповерхівки в центрі міста. Ще одну петицію від жмеринчан про заборону стихійної торгівлі поруч із будинком науки та техніки почали виконувати згідно з рішенням виконкому на звернення жителів громади. Завдяки залученню коштів з обласного бюджету і співфінансуванні з міського бюджету на вулицях громади встановили камери відеонагляду із доступом до чергової частини поліції. У такий спосіб вдалося зменшити кількість випадків вандалізму і шахрайств. Програма має назву «Безпечне місто» і вже не раз виправдовувала себе, адже навіть випадки ДТП на дорогах вдається вирішити законно. Питання безпеки, доступності, соціального захисту, розвитку інфраструктури, підтримка родин загиблих героїв, асфальтування кладовища і реконструкція алеї героїв, встановлення пам'ятників та облаштування площі Героїв України у центрі міста, виділення коштів на підтримку військових частин, де служать наші захисники. Саме ці завдання ставить перед собою Жмеринська громада і спрямовує кошти з місцевих податків. Дякуємо кожному, хто наближає нашу перемогу і на фронті, і в тилу. Єдине бажання на усіх нас, щоб якнайшвидше повернулися з війни наші мужні захисники і захисниці, і в Україні настав довгоочікуваний мир.